Чи ви впевнені, що бачите світ таким, яким він є? Подумайте, усе, що ми сприймаємо, сьогодні проходить через екрани. Але чи це справжня реальність, чи лише версія, яку нам підсовують алгоритми? Правда в тому, що головне завдання медіа і соцмереж не дати нам правду, а втримати нашу увагу. А увага – це енергія, за яку змагаються корпорації, політики, знайомі у твоїй стрічці і навіть я. Згадайте, як це буває. Ви увімкнули телевізор просто на фон, а за півгодини відчуваєте тривогу чи безсилля, або відкрили стрічку новин на хвилинку і вийшли звідти виснаженими з відчуттям, що світ от-от розвалиться. Це не випадковість, це результат того, як з вами працюють. Я й сама ловила себе на цьому. Був день, коли я подивилася вечірній випуск новин, 10 сюжетів підряд – війни, аварії, надзвичайні природні явища, злочини. І я відчула, як тіло стискається, як серце починає битися швидше. Мій мозок підкинув пояснення – світ небезпечний, а я безсила. Але чи це справді повна картина? Ні. Це лише одна вибірка, зроблена так, щоб зачепити мою нервову систему. І поки ви смієтеся із сатиричної передачі чи обурюєтеся гнівним дописом, хтось у цей момент формує ваші реакції. Ваші емоції стають товаром. На вашому страху, на вашому сміху, на вашому гніві заробляють. І ось тут моє запитання до вас. Чи й далі ви хочете залишатися акторами в чужому спектаклі, де сценарій пишуть інші? Чи готові почати відрізняти правду від маніпуляції і повернути собі владу над тим, що ви думаєте і відчуваєте? Сьогодні я хочу показати вам, як це працює. І головне, як перестати бути лише учасниками чужого експерименту та повернути собі адмінконтроль від власного життя. Це перша частина, де ми розглядаємо, як легко сплутати власні бажання з нав'язаними і як працює приховане переписування. А в наступних частинах я покажу, як протистояти впливу і повернути собі контроль над власним життям. Не перемикайтеся. Більшість із нас досі вірить. Соцмережі – це просто про друзів, про фото з відпустки, про новини із спільнот чи кумедні меми. Насправді ж, це найбільший у світі психологічний експеримент.
Кожна ваша вподобайка, кожен перегляд, навіть те, на чому ви зупинили погляд на 2 секунди, аналізується. Алгоритми вчаться на вас. Вони знають ваші слабкі місця краще, ніж ви самі. І це не просто математика. Це система, яка працює з вашими емоціями, ніби вправний гіпнотизер, тільки набагато сильніший. Наприклад, одного разу я відкрила Фейсбук просто подивитися, що там у знайомих. У перших двох дописах політична суперечка і новина про трагедію. Потім кілька фотографій друзів, які відпочивають, і раптом реклама онлайн-курсу саме для мене. Я закрила стрічку майже через годину із змішаним почуттям: страх за країну, заздрість до чужого життя і відчуття провини, що я не використовую свій час так продуктивно. Це не випадковість, це технологія. Вона побудована так, щоб ви відчували і тривогу, і сміх, і заздрість за один сеанс. Бо чим більше емоцій, тим довше ви залишаєтеся онлайн. А тепер згадайте, скільки разів соцмережі показували вам спогади, фотографії з минулого. Ви думаєте, це так мило, але насправді це тригер, який змушує вас повернутися у певний стан – радість, ностальгію або навіть біль. І коли ви відкриті емоційно, система одразу ж підсовує рекламу або контент, який легше засвоюється у такому настрої. Соцмережі не дзеркалять світ, вони моделюють його під вас, як піддослідного. І питання не в тому, чи ви маніпульовані, а в тому, наскільки ви це усвідомлюєте. І найбільша небезпека настає, коли ми перестаємо відрізняти власні бажання від нав'язаних. Зовні все виглядає як легка розвага. Кольорові картинки, короткі ролики, смішні історії, поради, які ніби покликані зробити моє життя простішим. І якщо не задумуватись, здається, це абсолютно невинно. Мені тема маніпуляцій фонила вже довший час, і я все більше усвідомлюю, що соцмережа – це не просто розвага, це експеримент. І найцікавіше, що я не обирала в ньому брати участь, він почався сам. У цього експерименту є три головні умови. Перша – ізоляція. Коли людина відчуває самотність, її легше переписати. Якщо немає живої спільноти поруч, немає людей, які можуть сказати «Ні, це перебільшення, ми бачимо іншу картину», тоді будь-який сигнал з екрану починає здаватися правдою.
Коли я мешкала у Києві, я не раз отримувала дзвінки від батьків, які стурбованим голосом запитували: «Що там у вас у Києві? Кажуть, що місто затопило». А я відповідаю: у нашому районі і дощу не було. Були дні, коли я працювала вдома і тижнями не бачила близьких друзів. Тоді здавалося, що світ звузився до стрічки новин. Лише вийшовши на вулицю, я раптом згадувала: життя не обмежується тим, що показують. Люди сміються, сонце світить, хтось спокійно йде на роботу, діти граються. Тоді я відчувала, реальність значно ширша, ніж екран. Друга умова – ехо-камера. Це ілюзія спільноти, коли замість справжнього діалогу нам підсовують лише ті голоси, які повторюють одне й те саме. Ілюзія працює так: якщо всі довкола так думають, значить це правда. Але насправді це не всі довкола. Це лише маленький шматочок світу, штучно підібраний під мій профіль. Я могла випадково зацікавитися певною темою і раптом скрізь бачу тільки її – у відео, у статтях, навіть у жартах. Це відчувається як хвиля однодумців, але якщо придивитися, це просто фільтр, бульбашка, у якій я плаваю по колу. Навіть помічала, що дописи друзів, які не поділяють мою позицію, мені соцмережі не показують. Комусь навіть може здатися, що це сам Господь Бог наштовхує мене на певну думку через схожі повідомлення з різних сторін. Обережно, алгоритми – це не Бог, і не варто плутати їх із божественними знаками. Третя умова – повторення. Коли одна й та сама ідея повторюється десятки, а то й сотні разів у різних формах, вона починає відчуватися як моя власна думка, навіть якщо я спочатку і не погоджувалася. Наприклад, я ловила себе на тому, що повідомлення, яке я бачила у відео, картинках чи коротких цитатах, починає звучати у моїй голові навіть тоді, коли телефон вимкнений. І ось я тоді зрозуміла, це вже не мій вибір. Це нав'язана програма, яка починає жити всередині мене. Найнебезпечніше тут те, що цей процес працює тихо. Він не виглядає як атака. Він маскується під сміх, під пораду, під інформацію, але з часом формує мою ідентичність. І отут я зрозуміла головне. Це не переконання, це програмування. Переконати – це коли ти чуєш аргументи і погоджуєшся чи сперечаєшся. Але тут нема місця ані згоді, ані дискусії, бо працює не логіка, а нервова система. Мозок ще може сумніватися, але тіло реагує миттєво. І коли тіло переписали, логіка лише підтягується і вигадує виправдання. Ну, мабуть, так і правильно.
Довгий час я думала, що достатньо бути просто критичною. Що якщо я аналізую інформацію, сумніваюся, перевіряю джерела, то мене не перепишуть. І це була моя найбільша ілюзія. Бо переконання – це про логіку, а програмування – це про тіло. Коли мене переконують, я можу сперечатися, можу сказати «я не згодна», це діалог. Там є місце для мого вибору. Але коли мене програмують, моє тіло вже реагує до того, як мозок устиг щось вирішити. Це як рефлекс. Як коли ти опікаєш руку і забираєш її ще до того, як встиг подумати. Я пам'ятаю, як бачила у стрічці десятки дописів про загрозу, яка начебто нависла над усім світом. Логікою я розуміла, так, проблема існує. Але вона не в кожному моєму подиху, не в кожній хвилині життя. Але тіло реагувало інакше. Серце билося швидше, сон порушувався, з'являлася тривога. Це не була свідома згода, це була вшита реакція. Тобто програмування працює напряму з моєю нервовою системою, минаючи розум. І тут головна відмінність. Переконання змінює думки, а програмування змінює реакції. А коли реакція змінена, логіка просто підтягнеться і скаже «Хм, так і мало бути». От приклад. Дитина, яка щодня чує, що світ небезпечний, виростає з тілом, яке реагує на будь-який шум, як на загрозу. Вона може навчитися говорити «і я смілива», але якщо тіло стискається при кожному різкому русі, логіка безсила. Я зрозуміла, що саме тут криється найбільша пастка. Ми думаємо, ну я ж дорослий, мене не переконати легкою рекламою чи чужими словами. Але тут не йдеться про слова, тут йдеться про нервову систему, яку можна переписати, навіть коли ти цього не усвідомлюєш. То виходить, що будь-який вплив зло? У нашій культурі слово «вплив» часто звучить підозріло, воно асоціюється з обманом, тиском, маніпуляцією. Та як на мене, то вплив – це інструмент. Він сам по собі недобрий і не злий. Уяви скальпель у руках лікаря. Ті самі тонкі леза можуть врятувати життя на операційному столі, а можуть поранити. Різниця не у самому інструменті, а у намірі того, хто ним користується. Так само і з впливом. Ті самі методи, що програмують натовп на агресію, можна використати, щоб витягнути людину з відчаю. Або можна навмисно використовувати страх і авторитетів для деморалізації, а можна в інформаційній кампанії відновлювати сенс, підсилювати стійкість і давати практичні кроки виживання і допомоги.
Або інфлюенсер у нішевій спільноті типу здоров'я чи фітнес може просувати дієти і пігулки через емоційні тригери і страх щось пропустити, а може ділитися реальними кроками реабілітації, демонструє маленькі перемоги і мотивує на здорові зміни. І ось тут є головний урок. Небезпечно не те, що існує вплив, небезпечно те, що ми робимо вигляд, ніби його немає. Бо тоді ми залишаємося беззбройними. Ми відмовляємося вчитися користуватися інструментом і віддаємо право на нього іншим. Це так само безглуздо, як сказати «Я ніколи не візьму до рук ніж, бо ним можна поранити». Але ж ти все одно користуєшся ножем, щоб нарізати хліб. І якщо ти не вмієш, це не робить ніж небезпечним, це робить тебе беззахисним. Вплив за своєю природою нейтральний, усе вирішує намір. Є різні рівні впливу. На поверхні слова і аргументи, глибше емоції, тілесні реакції, звички та ідентичність. У другій частині я покажу тобі піраміду з 4 рівнів впливу. Коли ти її побачиш, ти інакше подивишся на стосунки, роботу і власні звички і навчишся відслідковувати, як намагаються впливати саме на тебе. Щоб не пропустити продовження, підпишись і натисни дзвіночок. А почати можна з простого. Помічай, які емоції в тебе викликає контент. Не довіряй першому імпульсу, зроби паузу. Запитуй себе, це моє бажання чи нав'язане? Так, крок за кроком, ти повертаєш собі контроль і формуєш власний сценарій життя. Коли починаєш бачити сигнали маніпуляцій, тривога спадає, з'являються ясність і внутрішній спокій. Справжня свобода починається з простого кроку – помітити, що вплив існує, і свідомо обрати, як на нього реагувати. Це була перша частина нашої розмови про вплив і маніпуляції. Мені важливо крок за кроком відкривати ці механізми разом із вами, щоб ви могли залишатися у власній силі навіть тоді, коли світ навколо тисне. Тож підпишись, щоб ми не загубили один одного, і напиши в коментарях, який сигнал маніпуляції ти помічаєш у своєму інфопросторі найчастіше.